Вітаю на диванчику, друзі! Я сиджу в центрі Полтави, і це значить, що ми підготували для вас новий цікавий випуск інтерв'ю з перехожими. І сьогодні ми будемо говорити про штучний інтелект. Чи заполонив вже він нашу реальність, що хвилює наших перехожих щодо нових технологій і багато іншого. Диванчик з вами. Поїхали! Вітаю, як вас звати, чим ви займаєтесь?
Доброго дня, мене звати Ярослав. Я гуляю на даний момент, займаюся спортом. Та вчуся, навчаюся. Ні, в ПТУ навчаюся на першому курсі.
Александр.
Я Дмитро, я займаюся спортом. Вчусь в воєнному ліцеї на связіста.
Мене звати Артем, я навчаюся в 11 класі.
Доброго дня, мене звати Сергій. Я вчитель історії.
Мене звати Катерина, я тренер. Треную дітей уже з маличку, мабуть, з 15 років десь. А тут я приїхала, навчаюсь сама з міста Сум.
Мене звати Еля, я також з міста Сум. Потрапила сюди майже випадково. Ось сама займаюся в сфері б'юті, працюю, я бровіст.
Чи знаєте ви, що таке штучний інтелект? Чи користуєтесь ним?
Так, знаю, користуюся. Ну, на контрольних роботах деколи допомагає написати твір якийсь. Ну, в цілому, довольно корисна річ.
Так, я користуюсь штучним інтелектом, бо в нас час воєнний, навіть післявоєнний, та і перед цим штучний інтелект був до війни, він був менш розвинутий. Зараз він іде і захоплює буквально світ, тому що зараз можна через штучний інтелект можна вирішити буквально все. Від математичних завдань до там написання твору або зробити рекламу свого продукту, ну, буквально всього можна. І так я користуюсь штучним інтелектом, і це дуже упрощує життя.
Так, знаю. Регулярно використовую чат GPT, пишу в ньому есе, твори. Він мені допомагає робити іноді домашні роботи, завдання.
Звісно, знаю, що таке штучний інтелект. Інколи користуюсь, можливо, і для постановки уроків. Там чат GPT, там Midjourney, інші там нейромережі.
Ну, трошки, звичайно. Чесно, не дуже користуємось. <laughs> Я не знаю.
А чат GPT, це я знаю, що це штучний інтелект, ні? Ано? Оце я користуюсь, коли там треба сесію здати, <laughs> і дуже там хорошо.
Я вчусь на дизайнера інтер'єра, екстер'єра, тому, звичайно, плани він мені не зробить, але якщо там якісь розрахунки, розрахувати якісь задачі, які, звичайно, ну, ти не введеш цю якусь формулу в звичайний там Google Chrome, то чат GPT так, він допомагає в цьому і якісь там відповіді, можливо, десь знайде. Але не удосконалено, звичайно, це ще поки що Треба працювати над цим.
Чату GPT попрацювати над дизайном, щоб краще працював.
Чи використовуєте ви чат GPT для написання домашніх лабораторних робіт?
Так, використовую. Буває так, зададуть щось або вдома, або прямо на парі. Можна щось посидіти та зробити. В основному допомагає.
Так, я використовую, але не дуже часто, бо своїми мізками теж треба думати, бо не хочеться, щоб було як в грі Кіберпанк або Детройт.
Я теж так само, бо якщо я буду все списувати, то мене виганять.
Регулярно використовую чат GPT, пишу в ньому есе, твори. Він мені допомагає робити іноді домашні роботи, завдання.
Звісно, знаю, що таке штучний інтелект. Інколи користуюсь, можливо, і для постановки уроків. Там чат GPT, там Midjourney, інші там нейромережі.
Ні, він завжди спонтанно з'являється. Наприклад, ну, якщо задали питання, і одразу він з'являється. А для виконання робіт, ну, мені це, я ж кажу, що план не намалює, тому <laughs> я не використовую.
У мене спеціальність електронний бізнес, фінансування, економічна спеціальність, тому мені трошки легше з цим. Мені, ну, прям дуже допомагає, якщо чесно.
Наскільки ви вважаєте це правильним з точки зору академічної доброчесності?
Це не є доброчесно, мені так здається. Ну, але допомагає, тому що всі списували, всі списують і будуть списувати.
Якщо ти можеш щось списати, а можеш ще щось знати, то я думаю, що так. Це є частина доброчесності. Але якщо ти нічого не знаєш і просто, можна сказати, в тупу переписуєш, ну, це не дуже економічно доброчесно.
Я вважаю, це не сильно правильно, але якщо виходу нема, то чат GPT допоможе. Ну, якщо свої знання не допоможуть, то чат GPT допоможе. Чат GPT просто йому поставив питання, 30 секунд і готово, і написав. І отримав гарну оцінку.
І як ви вважаєте, як взагалі повинні реагувати викладачі або, наприклад, комітет, наприклад, коли ті самі викладачі йдуть вже на докторів, і в них якась робота, там їхня дисертація теж написана на основі штучного інтелекту?
Ну, звісно, неадекватно на це потрібно реагувати, так як повинна бути академічна доброчесність, і вони повинні самостійно робити власну роботу, якщо вони отримують якийсь науковий ступінь. Тобто штучний інтелект мається на увазі, коли в звичайному житті, і якщо ти як звичайна людина просто його використовувати для того, щоб отримати якусь інформацію, то це адекватно, коли його використовувати. А коли ти пишеш якусь наукову роботу і використовувати штучний інтелект, щоб її повністю згенерувало, ну так тоді потрібно штучному інтелекту надавати звання там доктора чи професора якогось.
Дуже неправильно, я це розумію, але мені здається, що у нас час, коли Немає змоги займатися тільки навчанням, бо ну така ситуація, тим паче, що дистанційка, дуже багато знань були втрачені. Мені здається, і саме через це, також через таку ситуацію в країні, коли більше хвилюєшся за свій стан моральний, за своє здоров'я, вимушена була поїхати з міста зараз через ту саму ситуацію, то ну, приходиться викручуватись якось і здавати ту саму роботу.
А я вважаю, що це правильно і це дуже зручно. Якщо, я ж кажу, якщо удосконалити, якщо дійти до самого ось ідеалу штучного інтелекту, то я думаю, це дуже зараз буде вигідно, бо ми повинні рухатись якось вперед. Вже я ніколи не забуду історію, коли ти запитуєш якесь питання у вчительки, вона тобі сує книжку і каже, знайди його там. Ну, я 100 сторінок то перелистаю, але це не так швидко знайде мені відповідь. Тому якщо ось повністю зробити ідеал формату, ну, ідеал повністю штучного інтелекту, то я думаю, це дуже скоротає нам час і буде дуже зручно його використовувати.
Як ви вважаєте, як повинні реагувати викладачі?
То я думаю, спокійно, тому що нічого в цьому такого немає. Я думаю, всі знають, що списують.
На мою думку, викладачі повинні розуміти, що ми учні, студенти, ми теж можемо втомлюватись, тому що не на всі уроки вистачає часу. І якщо ми можемо зробити без чата GPT інший, наприклад, ну, я думаю, до цього треба віднестись з розумінням, бо ми також не сталеві, і у нас не безкінечний час.
50 на 50 – це не дуже гарно, але й не дуже погано. Це десь середньо.
Якщо чесно, в моїй школі вчителі проти такого використання, але ніяк з цим не борються. Це складне питання, якщо чесно. Можливо, коли на контрольній я пишу твір з штучного інтелекту, вони мають, я не знаю, перевіряти якось на плагіат.
Як ви реагуєте, коли учні користуються штучним інтелектом?
Ну, дуже добре, що вони хоча б розбираються, що це таке, так як воно ж все рівно буде пронизувати наше життя і без нього ніяк. А я його перевіряю, чи штучний інтелект згенерував, чи вони самостійно його написали. Негативно, так як вони висловлюють не власну думку, а потрібно, щоб вони навчилися комунікувати, висловлювати власну думку самостійно. Що переробили? Ні, не занижаю, просто що переробили, не зараховую роботу.
Казати, що ми молодці, що ми продвинуті. <laughs> Ну, звичайно, тому що я вважаю, що якщо ми десь щось вже шукаємо, то це вже якийсь потенціал в навчанні є, і ми не просто сіли ручку на ножки і не знаю. Ну, да, вони повинні радіти за те, що ми хоч щось робимо. Ну, тому що зараз такий час, коли...
Да, це, як сказати, якщо старі викладачі, це вони зараз почнеться, калькулятор не використовувати, то не використовувати. Ні, ми повинні якось розвиватися, і я думаю, що вони самі повинні якось в цьому щось, да, шукати якусь ниточку <laughs> і за неї дергати.
Я так само, я згодна, бо в мене майже всі викладачі сучасні, і вони все розуміють, вони, я знаю, що інколи навіть самі використовують трошки, коли їм також це вигідно, вони розуміють це, що в нас час, і ми не можемо цим не користуватись, коли у нас є така можливість, коли ми можемо це використовувати навіть для своєї потреби, щоб отримувати нові знання, то я вважаю, що це все окей.
Чи вважаєте ви, що штучний інтелект може порушувати право на власність?
Ні. Він не може порушувати.
Ви ж знаєте, що він написаний на основі вивчення дуже багатьох інших робіт написання.
Да, знаю. Нічого такого. Все нормально.
Я не стільки так вважаю, але є така можливість, тому що, наприклад, ти можеш зробити там рекламу свого продукту, свого бренду, і він може взяти частину з, наприклад, якогось там відомого бренду, от, наприклад, яка це Дзенкава. Ми можемо порушити їхнє, ну, право власності. Ну, я думаю, що 50 на 50 в цьому питанні.
Світ якось йде вперед, чому не можна користуватися другими ідеями?
То ну, це складне питання, я не знаю, що тут відповісти, якщо чесно.
Думаю, ні, він же його змінює. Воно ж не є ідентичності. Тобто, якщо він візьме якогось автора, то Midjourney просто її переробить і все. Тобто там не буде, якщо брати отак ось де ідентичність, співпадіння якого не буде. Просто, можливо, буде образ, на основі якого він його просто згенерує, а так нічого не буде. Я вважаю, що це нормально. Для тих людей, які витратили велику кількість часу, щоб зробити це. Для мене, як для звичайної людини, це звичайно, це все рівно. А для, можливо, якихось інших верств населення, можливо, для них це є проблемою.
Я вважаю, що так, тому що штучний інтелект – це десь все-таки взято десь там, десь там, десь там. І, можливо, так, є порушення в цьому. І саме як? Ну, я ж кажу, десь там взяв,
Переробив щось.
да, переробив, десь трошки списав. Я думаю, це от штучний інтелект – це той, хто десь у когось списав і переробив під себе. Тому
Всі ми трохи штучний інтелект.
саму ідею штучний інтелект, да, скатує точно. І порушення авторських прав якась маленька частинка є.
Чи питали ви колись поради штучного інтелекту і чи довіряєте його порадам?
Ні, не питаю і не зовсім довіряю, тому що з української мови він не дуже коректно робить. Якщо писати на англійській, то він більш точно дасть відповідь.
Ні, не питав. Ну, перевіряв, можливо, як він Працює, задавав йому якісь питання такі. Ось коли мені потрібна допомога у написанні твору або есе, я йому довіряю. Він іноді може робити помилки і давати якусь інформацію таку поверхневу, так скажемо, не детальну.
Так, звісно, запитував. Ну, коли він тільки з'явився, мені стало цікаво, що це таке. Задавав йому запитання, дивився, як він на них відповідає, реагує. Ну і все. Ну, я йому задавав ті запитання, на які вже знаю відповідь, просто дивився це. А так, щоб задати йому якесь запитання, отримати від нього пораду, це яку що у ньому потрібно запитувати.
Який колір мені підходить, наприклад, знаєте, можна так зробити.
А він же ж не відповість адекватно, звідки він знає? Він буде говорити, що щоб я відповів, а мені потрібно дізнатися ваші хобі і тому подібне.
Я ні. Я зовсім ні.
Поради я краще спитаю в подруги або в когось, хто має життєвий досвід, бо чат – це все-таки штучна штука, да, і він може відповісти мені на питання, що це саме таке, а ось на власному прикладі та поради він дати не може, мені здається.
Когось не штучного.
Як ви вважаєте, чи може штучний інтелект замінити людину в роботі?
Мабуть, ні, тому що ні, в цілому, якщо на його розробку ще піде років 5, якщо це більш автоматизують, то колись та зможе щось замінити. А зараз людину не можна замінити нічим.
Так, але не в кожній роботі. Так, програміст він може написати код, і як і штучний інтелект може написати код. Але твори, так, штучний інтелект може написати доволі гарний твір, але людина, та, яка вміє душою думати, яка вміє думати головою, напише краще. І так, в деяких професіях не можна замінити, а в деяких, ну, людина не перевершена, бо людина – це виток еволюції найвищий.
В принципі, чат GPT робить в основному по аналогії з інших робіт, а людина вкладає душу, я теж так думаю.
Я вважаю, що у майбутньому так. Штучний інтелект буде прогресувати, і це замінить багато робот таких людських.
Повністю? Ні. Часто може, штучний інтелект може полегшити роботу людині, покращити якість життя, наприклад, а повністю замінити, ну, якісь професії, там, наприклад, можна повністю замінити, які не потребують великої кваліфікації, то їх можна замінити там касирів, барист і тому подібне. Наша ж в Полтаві відкрилася кав'ярня, де барист уже немає, а там просто робот є. А якщо його масштабувати, то замінять деякі професії в будь-якому випадку. І з цим же ж і з'являються нові якісь професії. Там за контролем над штучним інтелектом і тому подібне.
Точно не замінить він ніяку людину. Можливо, він може замінити, там, до прикладу, якісь бібліотеки, ну, щось типу того, якийсь як справочник, типу документів, якийсь щось типу того, якісь поради давати. Ну, саме з точки зору якоїсь наукової, а людину замінити, особливо професії, я думаю, що ні. Якщо, можливо, копірайтери, то да. Ну, копірайтер можна, да, <laughs> замінити.
Мені каже, а ось мені, якщо в професії, то замінити, звичайно, можна. Це ті ж самі служби підтримки. Наприклад, ну, це дуже зручно, коли відповідає тобі, як сказати, штучний інтелект, він швидко тобі відповідає по накатаним уже запитанням, в нього є певні відповіді на це, і це швидко і зручно в будь-який час. Але людину, як там в повсякденному житті, то я вважаю, що ні, від цього ніяк не отримати емоції. Емоції від слів якогось штучного інтелекту, хай він що тобі не розказує, то я думаю, що от певні якось емоції і почуття, і я не знаю, ну ти не отримуєш. Тому людину ні, але професії так, він може комусь, скажімо, стати зручним.
Чи вважаєте ви штучний інтелект потенційно небезпечним для суспільства?
Ні, немає нічого в цьому небезпечного. Це допомагає людям та ученикам якимось.
Ну, в даний момент часу я його не вважаю небезпечним, але якщо ми почнемо тупо бездумно, як я раніше сказав, списувати, то так, тому що появляться, не знаючи нічого, льотчики, програмісти, вчителі та інші професії. І тоді почнуть розвиватися роботи, які будуть займатися всім вместо нас. Але ж цих роботів теж повинен хтось обслужувати. І щоб роботи не захватили світ і щоб не почали друг друга обслужувати, щоб не було, так сказати, щоб не було геометричної прогресії, так сказати, в роботах, то я думаю, що да, надо учиться. Надо учиться, знать. І да, він, возможно, буде небезпечним, але не в даний момент часу.
Ні, не вважаю. Тому що, ну, вони працюють так, що вони нічого шкідливого, думаю, для людства зробити не можуть.
Ну, конкретно я не вважаю, але я знаю, що існують такі думки, що він може бути потенційно небезпечним. Там Ілон Маск говорить, що потрібно якось його стримувати і тому подібне. Ну, я поки що на даний момент загрози не бачу, але якщо там довірити штучному інтелекту якісь життєві функції, там контроль за ядерною енергетикою і тому подібне, то, можливо, і буде якась загроза. А якщо він просто є, то, ну, поки що немає. Ця тема не є дослідженою, тому я не можу бути компетентним відповідаючи на дане запитання.
Одразу так думки 2110 рік, комп'ютери нападають на людство, одразу така картинка в голові. Ну, може, якась небезпека є, побачимо, що буде в майбутньому.
Ніколи не кажи ніколи.
Угу.
Тому я не можу сказати, що воно не несе нам небезпеку, <laughs> бо вдруг несе.
Старайтесь з ним акуратно общатися, щоб якщо що, вас не вбив.
Да-да-да. Я думаю, що акуратненько так підходимо <laughs> і все буде добре.
Як ви вважаєте, як штучний інтелект змінить світ у майбутньому?
Мабуть, стане трошки проще ученикам, а може навіть по роботі щось, я думаю, також на мені викладач говорив в моєму училищі, що це йому допомагає розробляти програми. Це позитивно впливає.
Облегчає роботу.
Штучний інтелект в майбутньому може змінити світ як і в кращу сторону, в себе прогресивно будуть вивіски, як в цих фільмах, якщо ви бачили. Але він може також захватити мір, і тоді, наприклад, була у людини там фірма, і він вирішив програму, яку він написав, він був розробником, а от він вирішив додати туди штучний інтелект. Він якось його випер звідти з власників. І я не знаю, як це може вийти, але, наприклад, то так, може людину він вигнати буквально.
Це вже сценарій фільму.
Роботів вчать люди. Ну, я вважаю, що вони не зможуть нас якось перегнати в розвитку, тому що ми їх, ну, зробили, то ми їх і виключимо.
Буде допомагати у роботі різних задач, у різних професіях, допомагати людям. Люди будуть користуватись.
Ну, було б добре, якби штучний інтелект працював в поєднанні там з людиною. Наприклад, люди, які втратили в кінцівку, там оце, що їм вшивають цей нейролінк, цей, що Ілон Маск що вшиває, то щоб комунікація була, що якщо в тебе там не твоя нога або рука, що вона повністю відчувається як твоя там, або просто в якійсь сфері, що він ставав твоїм допоміжником. Ну, от як є там всякі Siri і тому подібне, щоб вони більш якісніше працювали, а не так, як вони працюють зараз. Ну, костляво. Ну, да. І, ну, щоб бути просто помічником людині. Ну, а автопілот, це ж на автомобілях працює, це ж також штучний інтелект.
Мені здається, що полегше. Полегше в деяких моментах, таких, яких, скажімо так, в деталях. Просто от той же самий автопілот. Ти втомився, ти нажав, він все за тебе зробив, ти погодився з цим. Просто полегшить і не треба буде витрачати час на якусь дрібноту, на те, що може справитись уже за тебе хтось інший, наприклад. Отак.
Я згодна, що це все тільки задля полегшення життя кожного з нас, бо насправді мені здається, що в наш час використовує кожен штучний інтелект, розуміє він це чи ні, але в повсякденні нашому використанні. Ми от да, це так само, воно все, ну, зараз все пов'язано з роботами, з штучним інтелектом. В принципі, вся ця сфера, вона досить гарно розвивається і покращує життя кожного.
Сьогодні ми мали можливість зазирнути в думки перехожих, дізнатися їхні переживання, хвилювання та захоплення стрімким розвитком технологій. Штучний інтелект може стати дійсно крутим інструментом для досягнення ваших цілей, але давайте не забувати про те, хто дав нам взагалі ці технології і здібності до їх користування. І для чого? Бо Бог дав нам це все для того, щоб ми робили добро і прославляли Його ім'я. Дякую, що були з нами. Побачимось на диванчику.